Ну, я можу сказати, що на сьогодні, як ви показували згідно слайду, 50 тисяч 150 людей вважаються зниклими безвісти, але хочу зазначити, що 12 тисяч 292 людини – це ті люди, які зникли до початку повномасштабного вторгнення, тобто це за всі роки незалежності. Тобто по цим графікам можна побачити, наскільки виросла кількість цих людей. Те ж саме стосується і людей, які, на жаль, залишаються, загиблі наші люди, залишаються невпізнаними. І якщо на початок повномасштабного вторгнення на 24 лютого їх було 6702 тіла загиблих, то зараз їх залишається 10 462 особи. І це при тому, що робота підрозділів карного розшуку збільшилась декілька разів. Нам вдалося за 2 роки війни встановити долю 14 тисяч 409 осіб. На жаль, з них це 4529 осіб вже загиблі.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, про складність пошуку зниклих безвісти, власне, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, під час воєнних дій в багатьох регіонах України. Наскільки зараз змінилася ця робота, наскільки складно шукати таких людей?
Війна не закінчується, тому складності вони є і були, і, мабуть, поки буде тривати ця війна і будуть окуповані території, вона буде. Здебільшого, переважно, це бойові дії, які тривають в сірій зоні. Звичайно, це окуповані території, де ми не можемо зібрати тіла, зібрати інформацію по людях, які зникли безвісті. Ми знаємо, що окупанти масово руйнують докази масового вбивства людей, і тому, звичайно, це дуже ускладнює. Третім фактором це є те, що люди дуже, дуже багато мігрували, у тому числі всередині країни, в тому числі в країни Західної Європи, а деякі виїхали на інші континенти. Тому змінився зв'язок, людей дуже трудно встановити, де вони перебувають, з ким зараз спілкуються. А для Національної поліції дуже важлива така інформація, бо для інформації ми отримуємо і або встановлюємо тіла загиблих, відпрацьовуємо, робимо повний опис, заводиться інформація, кримінальне провадження, інформація вноситься в єдиний реєстр досудових розслідувань, обов'язково кримінальною поліцією заводиться оперативна розшукова справа, проводиться опис речей, прикмет особливих на тілі і проводимо встановлення таких осіб. Одним із головних завдань – це видалення профілю ДНК, поміщення до відповідних баз даних.
і для того, щоб ми змогли вже з інформацією від родичів встановити тіло загиблого нашого громадянина. Тому, як анонсував міністр внутрішніх справ, зараз працюють і є можливість, детальна інструкція на сайті Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, де можливо звернутися за кордоном з проханням надати своє ДНК для встановлення близьких осіб, рідних осіб, які зникли в Україні під час активних бойових дій.
Пане Андрію, повернуся ще до цифри у 50 тисяч 150 осіб. Чи це йде мова лише про цивільних, чи про військових також, і чи є якесь певне розмежування?
Тут є, ми не розмежовуємо в поліції, ми приймаємо абсолютно всі заяви, в тому числі щодо безвісті зниклих військовослужбовців. Підкреслюю, інформація приймається в будь-якому регіоні, з будь-якої країни, тому тут дотримуватись територіальності не обов'язково. Всі підрозділи Національної поліції проінструктовані і працюють в єдиній системі щодо розшуку таких людей. Я хочу сказати, що із тих людей, з 14 тисяч 409 осіб, яких нам вдалося відшукати, із них було 7 тисяч військовослужбовців саме. Але, на жаль, 3876 з них вже були серед загиблих.
Пане Андрію, і як щодо повернення вже тіл загиблих, то знову ж таки складності у цьому напрямку роботи, ну, зокрема, коли мова йде про тимчасово окуповані території чи території, де ведуться активні бойові дії.
Процес цей йде складно, процес, ви знаєте, як були в свій час гуманітарні коридори, щоб вивести людей, було дуже складно домовлятися з окупантами, але цей процес йде завдяки військовим, іншим волонтерським організаціям, міжнародним організаціям. Якщо коротко по цифрам, я можу сказати вам, в 2022 році було повернуто з окупованих територій 848 тіл, в 23-му 1265 і в 24-му ми вже повернули 235 тіл. До речі, тут роль Національної поліції саме в огляді, в описі цих тіл і, звичайно, виокремлення ДНК, поміщення до бази даних і вжиття всіх необхідних заходів для встановлення особистості загиблого.
Ну і десь вже фіналізуючи нашу розмову, перед вами ми спілкувалися і говорили з представниками координаційного центру щодо місії ООН і цього звіту, який був опублікований напередодні, і запитували, наскільки це достовірні джерела і де загалом беруть інформацію. Відтак і до вас аналогічне запитання, які джерела і методи використовує поліція і для відтворення подій, а також і для опізнання самих загиблих. Ви вже говорили про ДНК-тести.
У нас досить достовірні джерела, бо ви знаєте, Національна поліція і сам, в частності, підрозділи карного розшуку, вони дуже давно, вже більше 100 років працюють на напрямку пошуку людей, які зникли безвісті, в тому числі розшук людей, які скоїли там кримінальні правопорушення. Тому методика, вона є, вона відпрацьована. Єдине, що ми напрацьовували і сьогодні на базі Національної академії внутрішніх справ, це нові технології, нові алгоритми встановлення цих людей. Звичайно, ще раз скажу, по кожному зниклому це реєструється кримінальне провадження, інформація реєструється в єдиному реєстрі досудових розслідувань, оперативним підрозділом окремо заводиться оперативно-розшукова справа розшук. Тому накопичення документів і збір інформації з гласних джерел, негласних джерел, наших баз даних і інших оперативно-розшукових можливостей йде на постійній основі. Це, ну, на відміну від волонтерських організацій, де інформацію збирають, ну, в більшості випадків з відкритих джерел і свідків. У поліції є трохи більше повноваження, тому ми щодня співпрацюємо з такими центрами, з волонтерськими організаціями, обмінюємося інформаціями і допомагаємо один одному робити добру справу, встановлювати долю кожної людини, кожного українця, який, на жаль, зникнув за особливих обставин під час цієї жахливої війни.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що знайшли час і доєднались до цієї розмови. Андрій Нєбитов, це заступник голови Національної поліції України, був разом із нами.